Становлення ідентичності. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставковий проєкт про видатних філософів України. Під час заходів збирають гроші на відновлення музею, який знищила російська ракета. На відкритті виставки побувала наша Тетяна Куліковська.
Виставку планували провести ще до початку повномасштабної війни. Вона мала бути присвячена до трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди. Проте зараз проєкт набув нових сенсів.
На цій виставці перш за все наголошуємо на потребі берегти історію, культуру, архітектурні пам'ятки, усяким чином старатися сховати те, що може бути зруйноване, а те, що вже зруйновано, відновити.
В експозиції понад двадцять стендів, які надруковані на тканині. У рамках цього культурного проєкту показують надбання України з давніх часів і аж до наших днів.
Щоб люди могли більше дізнатися про титанів думки, серед яких є Сковорода. Але крім Сковороди на виставці є ще багато цікавих постатей, багато цікавих організацій, які діяли від Київської Русі і до сьогодення. Тобто це дуже великий спектр а, історичного проміжку, яким ми, вивчаючи, можемо знаходити ті джерела, щоб тим надихатися, пишатися.
Олександр Дудка каже, що виставковий проєкт унікальний і у такому вигляді представлений в Україні вперше.
Ми хочемо долучити в цьому проєкті до участі і молодь, і старших людей, тому буде багато різноманітних заходів. Будуть і екскурсії по виставці, безкоштовні. До речі, всі заходи безкоштовні. Майстер-класи для дітей по розмальовці пряників символами Сковороди безкоштовні. Перегляд фільмів, перегляди мультфільмів сучасних в стилі а-ля Інстаграм. Будуть концерти.
У межах проєкту збирають гроші на відновлення Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди. Його у травні знищили російські окупанти. Директорка музею Наталія Мецай розповідає, що коли російська ракета влучила в будівлю, вона вмить запалала. Можливості врятувати експонати не було.
шосте травня, двадцять друга година п'ятдесят хвилин. Це коли від північного сусіда долетіла за кілька секунд ракета і ввійшла в приміщення нашого закладу. У північно-західну частину стіни підняло, зірвало дах, зірвало дах на коморі. Полум'я горіло страшне-страшне.
В Івано-Франківську проєкт становлення ідентичності триватиме до кінця жовтня, а потім попрямує до інших міст України.
Українська зірка коломийського есперантиста. В Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася презентація книги про знавця міжнародної мови есперанто Ореста Кузьму. Автори видання Мирослава Кочержук та Богдан Волошинський. Книга вийшла тиражем в триста примірників, які будуть зберігатися у бібліотеках, університетах та музеях Прикарпаття.
Книжка розповідає про видатного коломийця, Видатного галичанина і видатного українця Ореста Кузьму. Людина дуже цікавого, неординарного життєвого шляху. Інтелектуал, поліглот, справді видатний педагог. Ну, але в українську історію, зокрема в історію української культури, він увійшов ще й тим, що він був палким прихильником поширення в українському світі штучної мови есперанто.
Особисто я мала таку щасливу нагоду спілкуватися з вдовою Ореста Кузьми, пані Марією, яка для фондів Музею історії міста Коломиї передала чималий архів зі світлин і документів, що стосуються життя як всієї родини, так і особисто Ореста Кузьми. Я вважаю, що читачі цієї книги можуть дізнатися дуже багато для себе нового і цікавого, не лише особисто про Ореста Кузьму як визначного діяча, як я вже сказала, але також і про якісь факти із історії Коломиї і Галичини.
Наразі це була остання інформація. Наш випуск підійшов до свого завершення. Окрім телеефіру, переглядати наші матеріали ви можете у соцмережах та на нашому YouTube-каналі. Посилання ви бачите на своїх екранах. Наразі прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Разом до перемоги! Слава Україні!